Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо питання щодо транспортного податку, а саме, чи є об'єктом оподаткування у звітному році легковий автомобіль, що включений до переліку легкових автомобілів, які підлягають оподаткуванню транспортним податком уже після першого лютого цього року. Нагадаю, що згідно з нормами Податкового кодексу України платниками транспортного податку є фізичні та юридичні особи, у тому числі нерезиденти, які мають зареєстровані в Україні згідно з чинним законодавством власні легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше п'яти років включно, та середньоринкова вартість яких становить понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного року. Така вартість визначається Мінекономіки за методикою, затвердженою Кабінетом міністрів України станом на перше січня звітного року, виходячи з марки, моделі, року випуску, об'єму циліндрів двигуна, типу пального. Щороку до першого лютого звітного року Мінекономіки на своєму офіційному веб-сайті розміщує перелік легкових автомобілів, з року випуску яких минуло не більше п'яти років, та середньоринкова вартість яких становить понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, який повинен містити такі дані щодо автомобілів: марка, модель, рік випуску, об'єм циліндрів двигуна і тип пального. Методика та механізм, механізм визначення середньоринкової вартості легкових автомобілів встановлені постановою Кабінету міністрів України від вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року номер шістдесят шість. Відповідно до абзацу другого пункту тринадцять цієї методики, у разі відсутності на офіційному веб-сайті Мінекономіки інформації про марку, модель легкового автомобіля, що має ознаки об'єкта оподаткування транспортним податком, Мінекономіки за зверненням Державної податкової служби України або власника зазначеного легкового автомобіля визначає його середньоринкову вартість і доповнює перелік, зазначений в абзаці першому пункту тринадцять методики такою інформацією, та розміщує її на своєму офіційному веб-сайті. Разом з тим, власник легкового автомобіля може отримати інформацію з офіційного веб-сайту Мінекономіки про середньоринкову вартість автомобіля шляхом введення даних про їх марку, Модель, рік випуску, об'єм циліндрів двигуна та тип пального. Це відповідно пункт чотирнадцять методики. Враховуючи викладене, визначальною ознакою віднесення транспортного засобу до об'єкта оподаткування транспортним податком є наявність його у переліку. При цьому, якщо Мінекономіки доповнює перелік відповідним легковим автомобілем, у тому числі після першого лютого звітного року, то такий автомобіль є об'єктом оподаткування транспортним податком, починаючи з першого січня цього ж року. На цьому все. Дякую за увагу.